Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму яйця по-шотландськи, але я не смажитиму їх в олії, як це робиться традиційно, а запікатиму у духовці. Запевняю, що варіант такий виходить абсолютно нічим не гірший. Я вже заздалегідь відварила яйця, почистила їх, і вони в мене вже охолонули, тому що використовувати слід лише холодні яйця. І займусь підготовкою фаршу. Фарш у мене сьогодні курячий, сюди я додаю цибулю. Цибулю я потерла на мілку терку. Додаю сіль, сіль, звичайно, за смаком. Я на свою кількість додаю пів чайної ложечки, обов'язково додам чесник, пів чайної ложечки. Далі додам чорний перець мелений. І ще для аромату, ну і для смаку додам копченої паприки теж пів чайної ложечки. Звичайно, всі спеції можна брати за власним бажанням, що кому подобається. І тепер фарш потрібно вимішати. Після того, як я добре все вимішаю, я його відіб'ю, щоб краща і в'язкіша структура була у нього, і він добре ліпився. У мене готовий, яйця, як я вже казала, охолонули, і підготувала я решту продуктів. Мука, яйце збите, без нічого, просто лише одне збите яйце і паніровочні сухарі, і ще потрібна буде тарілочка із водою. І також зарані вже підготувала форму, я її простелила пергаментом і буду формувати тепер безпосередньо наші шотландські яйця. Беру одне яйце, обмочую його у муці, аби краще приставав надалі фарш, потім руки змочую у воді. Беру невеличку частину фаршу. До речі, фарш можна заздалегідь поділити на частини, якщо так легше буде. Ну, мені, в принципі, я так на око беру. Тепер кладу сюди яйце, точніше, з фаршу я сформувала таку невеличку млинець чи оладку. І тепер буду завертати фаршем яйце. Так гарно формуючи. Якщо потрібно, можна руки ще змочувати, якщо липне фарш. І тепер ось так загортаю, щоб все яйце було покрите повністю фаршем. Ось так в руках можна відбивати, заліплювати, все прекрасно ліпиться. До речі, хочу сказати, щоб краще фарш себе ввів, його краще брати з холодильника, аби він був холодний, не кімнатної температури, а саме холодний. Це так з свого досвіду кажу, ну мені так легше працювати з ним. Так, після того, як ось так яйце я загорнула у фарш, я його ось так обмочу у яйці.
Так, щоб повністю все було. І тепер буду посипати паніровочними сухарями. Причому я так не, не кладу відразу в тарілку, а просто так рукою набираю і посипаю, і одночасно ще доформовую котлетку потрібної форми, щоб вона така красива була, або овальна, або кругла, ну це вже як кому подобається. Ось так, щоб сухарі теж були по всій поверхні. Ось так додатково формую. Ось такий колобочок виходить. Ось так підправляю, щоб все акуратно було, красиво. До речі, паніровочні сухарі краще брати не заводські, ті, що в упаковках такі продаються, тому вони ще якось такого не дуже приємного, не дуже приємні на смак, якщо чесно. Краще купувати там, де у відділах, в супермаркетах, де власна випічка є, сухарики, або ну, можна зробити самому, так як я сьогодні це зробила. Так, і викладаю на деко.
Яйця по-шотландськи у мене вже сформовані, і тепер відправляю їх у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку запікатися. Режим у мене буде з конвекцією, звичайно, можна і на звичайному режимі. І час випікання від тридцяти п'яти до сорока хвилин, все залежить від можливості духовки, від режиму, на якому ви запікатимете. Готовність обов'язково слід перевіряти.
Такі красиві яйця по-шотландськи в мене вийшли, зверху хрустка скоринка і всередині соковита м'ясна начинка. Повірте, це дуже смачно. Я вже казала на початку, що нічим не гірше, аніж смажене в олії. І в будень, і в свято. Я думаю, що така страва буде завжди доречна. Повірте, дуже-дуже смачна страва. І якщо ви, так як і я, не надто любите їжу, яка смажиться в великій кількості олії, то я впевнена, що такий рецепт вам точно сподобається. Тому готуйте з задоволенням, а я всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.